Ку-ку! Дорогі дами! У нас сьогодні в програмі довгоочікуване розпакування, якого дуже давно не було. Ну, тому зараз, як компенсація, воно буде масштабне і грандіозне. От із тої всякої дурні, що ми купили. Ну, не знаю, звичайно, хто як, а я от дуже за цим заскучилась, тому що більше двох тижнів ми нічого не купували і нікуди не ходили. Ну, бо <laughs> всі сиділи вдома із коронавірусом. Ну, ясно, що щось епізодично біля дому купували, ну, під двері нам ніхто нічого не підкидував. Ну, але великих закупок вихідного дня у нас не було, вони припинилися. Ну, але зараз ми вже нарешті вийшли із статусу прокажених і сьогодні по повній відірвалися. Я собі навіть тут в календарі цю знамениту подію відмітила, запланувала наперед. Воно. І покупки, і шопінг. Ну, з шопінгом трошки не склалося, але все решта получилося. Ну і ще, взагалі, сьогодні в мене такий грандіозний день, я собі запланувала величезне прибирання. Ну, навіть думаю, можливо, по тому дещо і зніму. Ну, але це все потім, а зараз буде розпакування. Так, момент. Зараз все буде, тільки сумку добре зафіксую, щоб не було катастрофи. Ну, покупки наші, як завжди, практично всі з Ашана, інші магазини, ну, так, по ходу. Ну і почну з м'яска, ну, куди без нього. Це сосисочки із родинної ковбаски. Ну, піарю я їх вже давно, тому що вони справді дуже смачні і м, якість їх не псується. Ну, взагалі, цьому бренду вже більше тридцяти років, і він заснований в моєму місті. І там величезний асортимент е, товару, все гарно запаковано і все завжди якісне і свіже. Ну, але ковбасок багато не буває, тому ми взяли ще отакі в Ашані. І е, продукція цього виробника, як на мене, теж достойна похвал. Правда, єдине мене <laughs> назва бренду трохи <laughs> смущає і дивує. Ну, то таке. Бо взагалі-то Скотт Сміт – це американський письменник і режисер. Ну, але, напевно, власник асоціював це з чимось іншим. Ну, але як би то не було, продукція цього бренду дуже якісна і з таким от красивезним пакуванням. Ну, а роблять це, де роблять? О, в Києві, отак от. Ну і взагалі за останній час дуже сильно розширився їхній асортимент, що теж не може не радувати. Ну і ще я взяла фарш. Ми завжди беремо такий <laughs> для ексклюзивних макаронів по-флотськи. Або, як я кажу, для морської пасти. Але він мене цілком влаштовує, нормальний порядний фарш, так що будуть у нас макарони по-флотськи.
Так, далі ковбаска. Це ще від мого одного улюбленого виробника Переяслав Укрпромпостач. Теж прекрасна продукція, і за два тижні ми дуже за нею заскучилися. Такі от сиров'ялені ковбаски продають трьох видів, ну, але нам найбільше подобається оця м, італійська. Ну, є ще міланська, схожа віденська, ну, але вона така темніша і твердіша. Ну, навряд чи вона зроблена з конини, ну, просто якась інша технологія приготування. Ну, і дуже-дуже смачна продукція. І взагалі сьогодні я побачила, що є ще інакші ковбаски. Отакі не сиров'ялені, а такі скоріше як сервелат. Ну, треба буде, напевно, якось спробувати, тому що мені здається, що в тому Переяславі абсолютно все смачне. Так що трошечки, може, іншим разом розширимо наші бачення цих ковбасок. Так. Ну, ніби з м'яском все, тепер сир. Цього разу я взяла дві пачечки такого дванадцятивідсоткової галичини, тому що я дуже хочу зробити сирники, і вони найкраще мені вдаються з цього сиру. Ми довго ті сирники не робили, потім минулої весни відродили традиції, <laughs> часто їх клатали. Ну, напевно, переїлися, і я трошечки про них забула, зараз знову до них хочу повернутися. Ще дві пачечки веселої курівки в трикутничках. Ну, у мене малюк просто інакшої не їсть. Правда, на паразитка і до цих важко звикала. Бо все своє життя сиділа на французьких п'єтріангль. Ну, але вони щось, на жаль, вже більше року як щезли, нема. Ну, але вже і на ці вона погодилася, так що все нормально. Ну, і ще от дві такі пачечки польського тостового сиру чеддер від Млековіта. Ну, да, його навіть їсть малюк, так що він у нас нормально піде. І ще один такий от трикутничок французького брі, який Ашан сам розфасовує. Ну, сир дуже смачний, завжди представлений на акції. Ну, правда, <laughs> в останньому часі його акційна ціна виросла і стала така, як була колись без акції. Ну, нічого, ну, таке зробиш. Все дорожче, на жаль. Так, що ще? Ще баночка сметани Фермфреш. Але що то я не пойму, не поміняли зовнішній вигляд чи що? А, <laughs> ні, дійшло. Це я що схопила п'ятнадцятивідсоткову. Ми завжди двадцять беремо, тому якась баночка інакша. Ну, ладно, будемо вважати, що це елемент дієти.
Так, що далі? Далі дві пачечки тертого сиру, бо він у нас іде абсолютно до всього. До картоплі пюре, до пасти, до різотто, в салати. Ну, одним словом, ну, для нас сир – це продукт номер один. Так, ще якісь дві пачечки маслин. То їх схопив мій дорогий супруг. Навіть не можу щось і припустити для чого. Тут їх що там раптом? сто сімдесят грам? Ну, ну так, ну, ну щоб не переїстися. Ну, десь ми їх пристроїмо. Так, що ще? Малюку. Це малюку равлик Боб. Ой, які красивезні пачки, а? От вона в нас ті пластинки Боб не дуже любить, а от оце смузі заходить. Але тільки щоб було манго-кокос. Бо якщо там щось інше, ні, то малюк їсти не буде. Ну, одним словом, вона така, як я, вона не любить всяких міксів. Вона там ззаді читає, якщо там тільки манго і кокос і більше нічого, це її. Якщо там ще щось накалатали, все, вона вже не хоче. Ну, такої. Так, ага. Ну, ще малюку пляшечка кефірчику. Ну, ми її купуємо зі скандалом. Кефірчик нас не дуже любить. Я завжди його беру в останню чергу, щоб потім не слухати її бормотання в возику, що вона його не просила, не замовляла. Вона таке ква-ква. Так, що ще? Так, ще цього разу взяли дві упаковки консерв із тунця. Тут їх по три баночки в кожній. Ну, звичайно, не італійський Ріо, ну, але я думаю, що нормально. Ну-ка, цікаво, чиї вони. Зараз момент підчитаю, хто їх зробив. Угу, підчитала. Це Іспанія. У нас, о чудо, малюк полюбив тунець. І я їй з ним роблю тости, а зверху пармезан. Ну і собі теж таке роблю. Дуже-дуже смачно. Так, ще пачечка масла. Ну, останній рік ми перейшли на Farm Fresh, але щось не було вісімдесятидвохвідсоткового. Ну, вибрала якусь таку. Ну, я взагалі не дуже знайома з іншою продукцією, ну, але думаю, ну непогане. Ну і ще для малюка взяли пачечку пельменів, такі ведмедики, вона їх дуже любить. Ну, насправді смачні, акуратні, не розповзаються, із твердих сортів пшениці. А єдине, вона любить із телятиною, а ці з куркою. Ну, надіюся, не зауважить. Ну, такі от красиві, з кольорового тіста. Але я зараз їх відставлю в морозильник. Так, все позабирала. Ну і що в мене ще тут далі? А, ну це не з Ашана. Це ми ще зайшли в супермаркет з іноземними продуктами і вирішили попробувати таке от печиво з корицею.
Від Гулон. Ну, недавно якраз робила тірамісу і савоярді було від цієї фірми. Я думаю, що воно смачне. Більше, що я люблю корицю. Так, ну то ще не все. Ще звідти для мене Ritter Sport. Дуже смачний шоколад. Ну і це моє саме улюблене поєднання. На а малюку жвачки. То ми недавно відкрили світ жвачок. Ну, бо я взагалі рахую, що це досить корисно. Ну, як додаткове очищення зубів, ну і взагалі вона мало чого жує, а треба укріплювати пародонт. Так що жвачка це непогано. Ну, єдине, що нам паразитка ще <laughs> відкрила для себе надування бульок. Я їй то майстер-клас провела, а в неї не дуже виходить. Вона надуває, то все <laughs> розкидається по квартирі. Потім ми там кроксами прилипаємо, то ходжу відшкрябую. Ну, що не відшкребу, вона <laughs> дожує. <laughs> Ну, ну такое. Ну, у нас так. Так, ще чай. Такий от Піквік манго. <clears throat> Ну, я тільки колись брала, мені сподобався. Ще м'ятний. Ну, не знаю, вже говорю. <laughs> Напевно, там в Нідерландах канабіс додають, бо ми на ньому так добре сидимо. І отакий Хеліс. Він дуже-дуже крупнолистковий, смачний. Оце от Earl Grey. <laughs> Пардон, не виговорила. Ну і це взагалі от єдиний чай, який любить малюк і бабалю. Він, він дуже смачний, це зовсім не пилюка, там е, немає якихось таких е, ну, палочок. Ну, одним словом, дуже-дуже порядний чай. Ну, а ми ще недавно такий розсипали, так що купили заміну. Так, чай є. Так що тут ще там в мене з продуктів? Ага, ну, ще і ще один такий тунець. Сьогодні вся морська тема. Тут чеський Вітхайм. Ну, мені взагалі подобаються чеські консерви, особливо м'ясні. Е, не знаю, які будуть рибні, але е, я думаю, що непогано. Ну, якщо там малюку до сендвіча не підійде, то кудись його в салат сплавлю. Так, ну ще баночку ікри. <laughs> Оце теж для малюка. Ну, що не доїсть, то я доїм. Я її дуже люблю. Ну, звісно, я більше люблю чорну ікру, ну, але побачила я сьогодні ціни на неї, я вирішила якийсь час її перестати любити. <laughs> Надіюся, ненадовго. Так, що ще? Ага, і ще із консерв дві баночки кіноа. Я не знаю, як правильно наголос поставити. Ну, по-французьки буде кіноа. Кіноа. Ну, це була якась така супер-мега акція. Баночка була менше п'ятдесяти гривень. Я дуже здивувалася, тому що, в принципі, суха кіноа дуже дорога. Там десь менше кілограма, по-моєму, триста гривень коштує. Так що це порядна ціна.
Ну, але вона в мене постоїть до літа, коли вже будуть такі справжні сезонні томати. Бо із цієї кіноа я дуже люблю салат табуле. Ну, ми вже його пару разів робили тут на каналі, <laughs> я що розказувати не буду. Ну, але якщо хтось забув, значить рецепт такий. Кіноа, е, свіжий огірок, помідор дрібно порізаний, лимонний сік, олійка і я додаю багато м'яти. Ну, бо взагалі ще по рецепту йде кінза, ну, але для мене тут таке щось неймовірне, я таке їсти не можу. Так що я їм без кінзи. І от, якщо то все змішати, вийде просто охрененний арабський салат, який взагалі-то французи <laughs> останнім часом думають, що це їхнє, тому що цей салат табуле прекрасно прижився у Франції. Так що попробуйте, дуже-дуже смачно, рекомендую. Так, і що там в мене далі? А далі баночка французького конфітюру із апельсином. Дуже смачний, такий гіркуватий і аж сам просто проситься на тости. Ну, колись в Ашані був набагато більший вибір таких конфітюрів, ну, а зараз все закінчується тільки таким. Ну, але ми його найбільше любимо. Так, ну, це від П'єра Рошена. Вже декілька разів брали таке згущене молоко, як на мене, дуже смачне. Ну, не знаю, яке воно б мало бути, яке воно було колись, але це зовсім не пакость. Ну і, чесно кажучи, досить жалію, що вони не роблять варене згущене молоко, ну, тому що того <laughs> вареного мальчика їсти не можу, для мене це просто омерзіння. І тому все шукаю порядну заміну. Ну, одну знайшла від лавки традиції, але думаю, може би ще щось інакше. І ще я купила м- томатну пасту. Ну, якраз же ж для макаронів по-флотськи треба, французька із прованськими травами. І ще якусь інакшу, отаку от італійську. Ну, я думаю, що там різниці нема ніякої, ну, тільки в картинці. Так, що там далі ще в мене? Ага, <laughs> ще різотто від приправки. Ну, від того, <laughs> я все забуваю, як його звати. Від Хосе, Хосе Ігнасіоса. <laughs> Ну, ми купували таку поленту, дуже-дуже смачна. Ну, а це різотто взагалі з трюфелем, з пармезаном. Ой, має бути щось непогане. Так, і ще для малюка сочки абрикосові. Ну, у нас поганка інакших не п'є. То щось, щось не то, що таке. Ой, попав один з персика. <laughs> Тепер як її тут підсунути. Ну, хоча вона і той любить. Їй саме основне, щоб не було ніякого міксу, щоб було все тільки в моноваріанті. Так, ну і це ще для малюка. Ну, я ж не повірила, вона сама попросила. Подивлюсь, як вона то буде їсти. Значить, це бебі-морквочка.
Ось така от маленька, гарна. Ось такий кіт мордатий, прикольний намальований. Ну, зараз просто безподобні дизайни роблять. І таке красиве поєднання кольорів. Ой, прелість. Так, а тут ще інакша морквочка, кольорова. Ну, і я таку перший раз у нас бачу, бо взагалі у Франції кольорова морква — це нормально. Я завжди дивувалася, чому в нас її нема. Ну, от з'явилася. От гляньте, всяка є. І біла, і червона, і чорна, якась оранжева. Ну, одним словом, отакий от веселий набір. І на, на пачечці теж такий от кіт гарний намальований. Ну, і де непогано хумус не купили. <laughs> Не знаю, як тепер будемо її їсти. Ну, надіюсь, якось з'їмо. Так, ну по продуктам ніби все, тепер залишилася хімія. Оце е, французька рідина для миття посуду, таке з нового. Я недавно купувала таку е, пляшечку, зараз її відкрила, користуюся нею, вона мені дуже подобається. Добре піниться, добре миє, немає гідотного запаху, і тому взяла ще одну на запас. І ще на запас ополіскувач Фініш для посудомийки. Ну, я його беру завжди, коли він є, тому що досить часто зникає, при тому надовго. Ну, а моя паскуда посудомийка без цього починає верещати, як скажена, і пише нам в Viber всякі гадості, що не буде працювати. Ну, от така вона у нас <laughs> скандалістка. Ну і ще капсули Фініш. У мене ніби є одна пачка, але вони ніколи лишні не бувають. Ну і на ці була сьогодні акція мінус двадцять два відсотки. Правда, ці капсули дорожають просто в прогресії. І минулого року я сто штук купувала навіть за меншу ціну, а тепер шістдесят п'ять. Ну, да, трохи печально, а що зробиш? Так, ну і ще на запас, бо теж боюся, що щезне, рідке марсельське мило. Ціна просто казка, десь п'ятдесят гривень, а відпрацьовує на тисячу. Ну і оцей от миючий засіб, у мене взагалі він номер один в прибиранні. Ну і ще для прибирання, сьогодні ним і буду займатися, але вони в мене завжди мають бути. Це е, вологі серветки е, від Росману до Мол, ну, вони з Ватсонса. Ну, може, якщо я зніму заплановане відео, я про них розкажу. Може, дуже достойні серветки, добре зволожені, миють все. Ну, я взагалі-то <laughs> ними навіть мию плитку на підлозі. Універсальні. Ну, звичайно, не могли пройти мимо і поповнили собі запаси ще зубною пастою Сігна, французька, Франції зроблена. Дуже бюджетна ціна, прекрасно чистить. Мене ця паста абсолютно влаштовує. А це Сігна для малюка, дитяча, з такою мишкою. Тому що ввечері я їй чищу зубки Вітіс профілактичною антикарієсною пастою.
Ну, а оцею вона собі зранку сама. Мусить вже ж якось вчитися. І ще для малюка нові щіточки. Ну, звичайно, це трошки ніби як неправильно, тому що то від двох до шести років, вони м'якші. Її треба вже для старшого віку, але для старшого дуже-дуже велика головка там. В неї маленькі зубки, то незручно. І тому я беру такі, вони мене довго користуються, але не встигають вже зовсім пом'якнути. Вони такі от веселі, кольорові, з мишкою. Ну, навіть такі колись і були. А тут ще із левом, із якимось конем. Ну, одним словом, дуже веселі і красиві щіточки. А такі от налипучки, їх можна приклеїти. І, в принципі, дитині в ручку їх добре брати, тому що вони невеликі. От. Ну, нам нормально підходить. Так, що ще? Ще ватка ашанівська. Ну, я таку завжди беру, тому що мені зручніше користуватися квадратною. Мені щось круглі не дуже подобається. Люблю таку от більшого об'єму, ну, ні, як то, ну, більшої площі, скажімо так, якщо ще. І з останнього це томатний сік. Завалявся. Ну, купили, бо купили. Я думаю, що з ним буде все добре. Тому що взагалі-то останній раз я була дуже якось здивована, розчарована. Купила апельсиновий сік від Сандори, який я завжди купувала. Ну, а він щось трошки змінився і, ну, як би вам так сказати, одним словом, просто вода. От реальна вода. <laughs> Ну, така от <laughs> рідка прозора із ледь-ледь оранжевим кольором. Не знаю, що там сталося, може якась партія була не дуже удачна. Ну, неважно. Ну, апельсиновий сік мене розстроїв, але я думаю, що з цим буде все добре. Так, все. Але це ще не все. То я тільки прийшла, зразу виклала, навіть не знаю, як то назвати. <laughs> Ну, продукти, щоб підтримувати об'єми попи, скажімо так. Гляньте, дами, що в нас є. Ой, не знаю, як би то точніше назвати. Напевно, печивом не назвеш, да? Оце все таке тістечко. Це ось старезна класика, да? Така красота. Ну, але для мене можна сказати, що це з нового. Тому що м, ми ніколи самі отаке не робили. Що в гостях таке ніколи не їла. Тільки пригадую, десь там в дев'яностих раз купила в магазині. Чесно кажучи, більше ми не купувала, тому що ну, то була рідкісна пакость. Ну, але в той час все-таки було, тож продуктів якісних не було. То тісто е, омерзительне було на маргарині, та начинка всередині взагалі дич якась. І тому е, я взагалі, в принципі, забула, що отакий десерт існує. А тут не так давно родинна ковбаска, ну і родинна пекарня от відновили цю рецептуру і починають пекти такі горішки. І ми вже неодноразово їх купували, що я вам, дами, скажу, якщо маєте родинну ковбаску, родинну пекарню, от попробуйте, вони достойніші, дуже-дуже смачні.
Я, звичайно, на сто відсотків не знаю, чи в тісто дають масло, але мені здається, що дають масло. Тісто дуже добре. Ну, таке от пісочне, гарне, м'ягеньке, все супер. Що тут в начинці, я теж не знаю, бо того вареного мальчика і різку я їсти не можу. Ну, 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 для мене це просто нереально то їсти. І я взагалі-то не впевнена, що тут от додають згущене молоко ту лавку традиції, яку я для себе відкрила. Не знаю, не впевнена, тому що не дуже дорого. Але оця їхня начинка на згущеному молоці зовсім не противна. От в неї нема того такого мерзкого, кислого якогось смаку, і взагалі якесь таке, то, не знаю, мені та іриска не подобається. Я не знаю, що тут, але тут воно дуже добре. І наскільки я взагалі там, ну, полагаюсь на свої смакові властивості, я більше ніж впевнена, що згущене молоко перемішане із маслом. Так що прекрасні горішки. Ну, оці от такі трошечки з бюджетніших, це з родинної ковбаски, тому що родинна пекарня, вона ще пече ексклюзив. Вони їх пакують, ті горішки, ну, там навіть форма гарніша. Пакують їх в такі пластикові контейнери, ну, там, я не знаю, ну, штучок десять, ну, і ті десять штучок по такій самій ціні, як і оці. Ну, але ці теж, я б не сказала, що з дешевих, і тому, судячи і по їхньому смаку, і по їхній ціні, все-таки тут якісні продукти. Так що оце от можу рекомендувати, смачне. Ну, і ще ми купили багет гречаний. О, бачите, наші цінності з багетом співпадають отак от. Але по дорозі трохи малюк його гриз. У нас таке, ми в циганський табір йдемо. Взагалі супруг сумки тягне, я там іду по сторонам заглядаю, малюк щось їсть, не таке. І ще дві такі плюшки, дуже люблю. Не знаю, хто там як, а то найчастіше в мене вечеря. Да, чай чи кава з тою фігньою дуже смачно. О, а тут якісь інакші надписи. А, ой, тут що? Тут в мене з багетом цінності співпадають. <laughs> А із плюшкою, <laughs> ну, гляньте, а, то ж треба, цілі співпадають. Отак от. <laughs> Вона дуже така на вигляд мила плюшечка, така цукрова. <laughs> А насправді, <laughs> а насправді агресивна русофобка. <laughs> Ну, в мене ж з нею цілі співпадають. Ну, значить, і плюшка тільки бачить Російську Федерацію. Єдине, що їм може культурно сказати, ну що може сказати? <laughs> Ну, щоб ви всі повиздихували. Ну, що їм ще сказати? Ну, а тепер такі от плюшки пішли, а що? Ну, написала, що в мене цілі співпадають з нею. У мене ціль така. Значить, і в неї така. О, ну, це буде сьогоднішня моя вечеря. Дуже, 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 дуже смачні. Такі м'ягенькі, з цукром, ну, просто прелість. Так, ну, і, і ніби все, дами. Покупки розібрала, зробила собі от таке от приємне, тому що люблю той контент. Ну, а вас я всіх люблю. Па-па!